Добрий день. Ви на каналі Олексій Леся. Сьогодні будемо звільняти басейн від води. Під дерева піде вся, вся вода. Ці треба буде забрати. Помити їх, підготувати їх до слідущого сезону. <clears throat> Щось я готую всі ці рукава. Ось ці. Я ці буду з'єднувати. Ці довгі по, по двадцять метрів. О, зараз покажу. Насос вже стоїть. Готовий. Насос Алко. Ось там е, клапан. Як це він правильно, обратний ці. Леся, як ну, обратний клапан? Зворотній клапан. О. Дякую. Зворотній клапан, бачите. Вода наразі чиста, але ж є мухи, попадали, є якась ну, пил, листячко всяке. Муха. Де живе собі. Муха. Ось і ось так. Там я прив'язав кирпича, щоб було тяжко. Воно впало на саме дно, бо воно не, не падає на дно і погано качає. Тобто воно собі без, без того кирпича воно собі грає туди-сюди. Вверх-вниз. А Дуся біля мене постійно. Я <laughs> постійно, тільки біля мене. Нікуди, правда? Нікуди. <laughs> Мала. Мала дівчинка. Сьогодні ще й, ще й косити маю. Газон, газонок цією косаркою. Ось це внуки були поламали. Буду робити нову <clears throat> сітку. Вона дуже зручна, щоб збирати зверху ці Мусор, мухи, мусор. Бачите, скільки його? Ви, ви не бачите, є. Вон. Якщо тако подивитися, то, то є. Ну, нічого, я зараз його е, звільню і потім я буду мити його. Це все забереться звідси, цей. Це все позабирається. Не знаю поки що куди, але потім я його заберу. Фільтр, бачите, який брудний. Той чистий, а цей брудний перший. Ну, нічого, все помиється, все буде гарно. Все буде класно. Хазяїн ходять, щось не в настрою. Що це з ним? Так. Такі у нас справи. Зараз будемо. Так, нам, нам не сюди. Нам іти по <clears throat> резинові рукава. Да. Шланги резинові. Зараз я, зараз я їх <clears throat> налаштую. У нас зборна. Тут у нас був мороз ночі. Не знаю скільки, але ж був. І щоб не. Ой, одною рукою погано. І щоб воно не. Що не сталося з ним? Не розмерзлося, то я накрив відром. Ось і тут зараз я зниму, бачите? Все, все як слід. <laughs> Все як слід. Цей шланг беремо теж туди. Довгенький. Добре. Ось. Ось. Мала. Мала дівчинка. Без мене нікуди. І постійно зі мною. Постійно вона.
З- Заходить в хату, заходить я у себе на спальні на ліжку, дивлюсь телевізор. Вона залазить на, <clears throat> на ліжко. Без дозволу, до речі. Бачите? І це. І с- лягає в ногах і дивиться телевізор. А потім, коли <laughs> цікаве, починає мукати. І так цікаво вона, вона мукає. <laughs> Так цікаво вона це, це робить, ну, пере- переживає там. Іде, іде якийсь фільм, чи бачить щось там, якісь там які картинки по телевізору. То дуже вона переживає. Так. Так. Добренько. Іду я займатися. Да. Зберу схему зараз шлангів, бо хоче Леся, щоб під, під кожне дерево, але ж під кожне не вийде, треба буде пере, пере, переносити ці, ці шланги під кожне дерево вон там. Ну, в садочку. Щоб це, щоб поливати, бо на зиму треба поливати. Покажу вам цікава штучка. Бачите? Як вона гарна. Тут. О, що ти тут робиш? Що ти там робиш? Тут теж гарненькі такі, бачите? Три штучки. Тут вже вони розкриті. Леся хоче їх зняти і <clears throat> м, щось, щось вона хоче з них, щоб виростити ще, ще такі е, сосенки. Ось так, цей водичка. Капелюшечки такі маленькі. Тут. Там така сама. Не бачите тут. О. Капельки такі маленькі. Є. Добре, займаюся роботою.
Займаємося роботою, роботою, роботою. Ось, друзі, зібрав я схему від, від насоса. Значить, і пішло. Далі імпровізована така схемка, щоб можна було більше поляти дерев. Сюди. Сюди. Далі по ходу сюди. Оце дерево. Тут ада. І далі, ну, от на це маленьке деревце. А далі буду пере, переставляти. Бо інакше робити нема що, нема як. Нема як. Переставлю там. Нема питань з цим. Так що йдемо, вмикаємо насоса і хай собі тече. Зараз одинадцять годин. Засікаємо час, скільки ми вимкнемо це насос. Покажу, якщо. Ось. Маємо кнопочку. І нічого не, не хоче. Тут є ще кнопочки. А я забув за них. Зараз ми тут вмикаємо. Вона має зараз заповнитися. Тут появиться зараз водичка. Має появитися. Зараз він стане, потім ще раз. Заповнити. Заповнювати я його не хочу. Вон пішла вже водичка, бачите? За, за другий раз пішла. Оп, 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 оп. О.
Бульботить, бачите? Значить, там вже пішло. І тут смокче водичку. Десь вона протікає ще й. Ага, я навіть не знаю де. <laughs> Так. Зараз. Йдемо подивимось, як там тече. Ось, бачите. Треба. Так. Качає гарно насос. Бачите, який тиск. Гарненький. І тут гарно качає. Бачите. І на, і на кінці на самому має гарно качати. А, так само. Нормально. Це яблунька. Так, в п'ять хвилин одинадцятого ми вимкнули нас. Чекаємо тоді. Десь пів, пів години маю. сорок хвилин, мабуть. сорок хвилин буде качати. Ось так, а потім я переставлю це все на інші дерева. Так що ці, ті шланги не, не пригодилися нам поки що. Там так і капає, бо пересохший цей шланг. Ну, взагалі китайський. Не, не, не дуже він кайфовий. <laughs> Трошки він такий. Насос е, много Багатоступеневий цей, цей, цей насос. За цього він так качає гарно. Бачите, як, ну, наклоняється трошки. Нічого, зараз ми, зараз ми його викачаємо, воду, воду і будемо мити його потім. Там хазяїн ходить, ніхто його не пускає до хати. Всі його посилають кудись по роботі. Який він змучений. Йдемо. А Дуся там лежить. Да. <laughs> Ай, морда мала. Зараз я вам дещо покажу. Ну, відео не передає запахів цих.
Думаю, що про це американський ангар, там
Але ж дивіться.
Страхівник, так?
дуже добре думати, що
Та-дам!
те, що ти
Шкідливі пиріжки.
З горохом.
хочеш, а не те, що вони хочуть тобі поставити, а коли ти на полі бою, тебе
Шкідливі.
Зараз наїмося і знаєте, що буде потім?
не, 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 не зупинить, а ти береш все, що пропонують, особливо за чужі гроші.
Догадайтеся. А що так багато олії там?
Так от питання, це була, знов таки,
Ну, бо вони в олії жаряться.
А, печуться.
ну, така слова, словесний
Що буде, буде.
Бачите, бачите?
ультиматум, чи за, за цими, за цими словами
Будемо толдіти.
Що Леся вміє?
може щось стояти?
Як вона, як вона вміє?
І очевидно, пане Іване, ми ж якраз говоримо, що е, якщо є
Да, да, да.
Можна я йому закрию рота трохи?
позиція, то тоді е, підні...
О, нарешті. Бачите?
Пирожки.
Ще, ой, зараз наїмося.
Тільки з головками.
Пиріжки. Тільки не пиріжків з горохом, а потім буде щось таке цікаве, що буде потім.
А потім вода з басейну йде тако плюх.
Та вже уходить.
Головне над басейном сісти.
Вже, вже уходить, бачите?
Ти вже викачуєш її, да?
Та. Дуже, дуже гарно дме насос.
Всі разом чи як?
Так, так, там чотири чи, чи п'ять точок. Я буду зараз пере, переставляти.
Ну так. І всі на цього.
Це. Навіть ті двоє прийшли. Дивіться на них.
На запах чеснику?
Та.
Так, я каже, шкода, що камера не передає запах чеснику.
Це був у нас онук молодший. Оцей. Отак. Так показує. Бачите? Це був.
Ще навіть метр нема.
Кам- камера.
Ні, він же є метр. Рівно метр.
А, треба, треба звідси показувати завжди. Да? Да.
Ні, дев'яносто вісім сантиметрів.
Звідси. Де?
Діма, ще немає метру, дев'яносто вісім сантиметрів.
Молодший ще немає метра. Він ще для метра маленький. Ще дуже маленький для метра.
А от ця штука, горшок, залишився. Треба його наверх, на, на дах ми його там тримаємо. Та-дам!
Та не обольщайся.
Все, даю тобі цей
Західних країн, ну, присяде.
звук даю.
Це факт, це, це так і є.
І пішли.
Але знову таки треба розуміти, е, що відбувається, що там
Йдемо покажу, як там така швидкість. Це ми вже не перший раз це робимо, звільняємо басейн від, від води. І якщо я порахував якось, скільки часу треба для одного дерева, то десь хвилин сорок. Треба, щоб качав насос під одне дерево. А у нас там скільки там? Один, один, два, три, чотири дерева. Ну, потім переставлю. Ще. Потім переставлю. Щось я. Да. Зараз ще, ще трошки часу є. Ще пів, півгодини. Має качати. За півгодини, бачите? За п'ятнадцять хвилин скільки уйшло. Було оце. Е, вилив був ой, десь більше половина. За п'ятнадцять хвилин. Так що такі справи. Все, працюємо. Ну, ось ми. Трошечки пішло вже вниз. Водичка, година. Ще рано. Ще рано. Добре. Цю.
Колиску ми, да. На зиму ставимо і накриваємо на неї чехол. Там все прибереться, бо там все, все для літа. Картон піде от, от сюди весь. Застилаємо картон на, на ту, на ту траву, що є зараз. Застилаємо. І виходить, знаєте що? Получається підкормка дуже, дуже гарна. Картон буде наверху, потім на картон ще, ще одну, один шар е, цієї трави, щоб тримався цей картон, щоб його не здув цей вітер. І підкормка дуже, дуже класна. Отак, там ми так зробили. Дуже класно. Так що такі справи. Займаємося роботою. Треба, бо завтра, завтрашнього дня вже починаються дощі. Неділя дощів. Ну, в об'єм тут десять кубов. десять кубів тут. Ну, так собі, багатенько трохи. Бо ми, ми що купили його на десять, бо якраз зробили цю, цю плитку поклали. Ось так, чотири на, на чотири. І виміряли ось такі тільки підходить. Можна було взяти і на дванадцять кубів, на п'ятнадцять вже б не вліз сюди, вже, вже пішов би за, за цей, на, на траві був би. А так, так цього вистачає і дітям, внукам, маю на увазі і нам. Цього літа дуже мало ми купалися в ньому, бо літо було таке прохолодне трохи. Таке не дуже тепле. Було пару днів там тепло, але басейн не, не вспівав цей, нагріватися. Із-за цього так мало купалися.
Так. Як, як не гарно. Може, дірочка, да, мабуть, сюди. Це допускати не можна. Треба отак його робити. На траву, і хай там собі йде. А то наблюдає за кожним моїм кроком. Щоб я хоч нічого не, не наробив без неї. Зібрали ми ці груші, дуже солодкі, дуже такі соковиті. А тут нічого не було, слово зовсім. Все померзло. Шкода. Так все мерзне. Окей. Ще трошки опустилось. Рівень опустився вниз. Ну таке. Хочу сказати за цей сумах. Він листячко потім ще, ще мороз вдарить ще один, бо, бо сьогодні ночі був теж мороз. І він червоніє, такий гарний капець. Літом тінь, ми там від, від, відпочиваємо в тіньочку. А осені, осени він, він червоніє, впадає листячко, там є такі шишечки на ньому. Сімена, до речі, вони їстівні, ще, ще ні разу їх не їли. Ось ці, бачите, ось ці. Ми ні разу ще їх не їли, а нащо їх їсти? <laughs> Якісь спеції вони, Бог знає, не знаю, що таке. Якось я читав про цей сумах. Таке. Він уже у нас років, років, ого, років одинадцять вже росте. Ось.